Так, мотоцикл Іж Планета п'ять, типу Юпітера. Трой- Четверка, п'ятерка з дванадцятивольтовим оборудованням. Показую, яка була причина по генератору. Щотки не попадали. Ось, щотка попадала на першу і другу перемичку. Ось сюди, сюди. А ця щотка аж тут. Що я зробив, як вирішив цю проблему? Взяв сьомника, ставив і підтягнув потихеньку, щоб не порвати провода. І тепер все співпадає. Вставляю генератор, підтягнув, і тепер щотки співпадають. А то було зміщення аж туди, воно видно. Можливо, у когось така проблема буде. Дивіться, генератор новоділ, ну цей якорь сам новоділ. Є така проблема з ним. У кого таке буде, то дивіться. Так само зробіть і не партесь.